Фон для прев'ю ваших моделей має бути R G B двісті п'ятдесят п'ять. Зверніть увагу, майже всі маркетплейси потребують такого білого фону. Є лише одна ситуація, коли turbosquid просить зробити головне прев'ю на фоні R G B двісті сорок сім. Тобто в параметрах мають бути вказані R двісті сорок сім, G двісті сорок сім, B двісті сорок сім. Всі решта мають бути на чисто білому фоні. Також хочу зауважити, саме C G Mood, коли ми робимо клозапи, наші частини моделі впираються в край листа, в край прев'ю. Тому автоматичний парсер C G Mood розпізнає це як не білий фон. Для цього ми використовуємо спеціальну рамку. Про це я розповідаю в підготовці моделі до публікації. Є окреме відео, як підготувати Photoshop файл, як ми робимо підготовку прев'ю для C G Mood.
Let me know how you want.